90% всього виступу пан Любомир присвятив питанням дотриманням законності при видобуванні бурштину. Ця проблема всеукраїнського масштабу. Навіть Верховна Рада взялася приймати спеціальний закон для того, щоб залагодити всі правові відносини. Його на сьогодні прийнято в першому читанні. Але час не чекає. І особисто Любомир Війтович не раз бував у так званій зоні правового свавілля.
На нараді було гаряче, обговорювалося питання, дискусії. Проте всі зійшлися до одної думки, що сприянню в позитивному вирішенні цих проблемних питань є прийняття закону про старательську діяльність, можна так його назвати. Разом з тим, мною було особисто висловлено претензії саме до правоохоронних органів, до працівників міліції. Ви знаєте, вам скажу правду, що попрацювавши тут 3 місяці на посаді, я відчув, що зі сторони, з боку працівників міліції, десь проглядався навіть якийсь такий, як би це м'яко сказати, саботаж.
Названо кричущі факти, коли техніка, яка працює в зоні нелегального видобутку бурштину, конфісковується, а через тиждень-два повертається назад. З цим слід боротися активно, бо держава за рік втрачає, за оцінками експертів, 5 мільярдів доларів. І чи довго так триватиме?